Тему закритого засідання Верховної Ради та саміту НАТО продовжимо із Олесем Донієм, народним депутатом, група «Суверенна європейська Україна». Вітаю вас, пане Олесю.
Добрий вечір.
І перше питання сьогодні відбулося за зачиненими дверима закрите засідання Верховної Ради. Турчинов заявив, як кажуть депутати, які були присутні на цьому засіданні, про те, що я у випадку тому, що якщо мирний план Порошенка провалиться, то буде необхідність введення воєнного стану. На вашу думку, які перспективи введення воєнного стану? Це фактично зіпсує всю передвиборчу кампанію. Ваші прогнози?
Ну, перше, це було не закрите засідання, це була профанація. Тут нема що обговорювати. Це для галочки було проведено засідання, тому що от ви знаєте, хто керує антитерористичною операцією?
ес бе у.
Так, заступник голови ес бе у, а він же керівник антитерористичного центру ес бе у, генерал Грицак.
Заступник, так.
Ви його бачили коли-небудь в житті? Ви знаєте, як він, знаєте, як він, ні, почекайте, ви знаєте, як він виглядає взагалі?
Бачимо Наливайченка, Грицака не знаю.
От керівник фронту, керівник АТО на Сході. От я, наприклад, навіть не знаю, як він виглядає. А, а, відповідно, перед нами виступали другі особи, які не несуть відповідальності.
А Гелетей, я так розумію, був на засіданні НАТО, правильно?
А, ну, Гелетея не було, замість нього виступав виконуючий обов'язки міністр оборони, але ще раз кажу, він не є керівник АТО, ні міністр внутрішніх справ, ні міністр оборони, а формально керує антитерористичною операцією всього-навсього заступник голови ес бе у. Взагалі це означає, що безвідповідальність. Тому що, коли йдемо про воєнний стан, йдемо в першу чергу про відповідальність і про координацію дій. У нас зараз основні жертви, а це сотня, а можливо тисячі людей, ми чітко не знаємо, вісімсот чимось офіційних загиблих з боку наших силових структур, це лише ті, чиї тіла ідентифіковані як загиблі. Ми не знаємо, скільки у нас пропалих безвісти, скільки у нас в полоні. Досі, виявляється, навіть такого ресурсу немає. І лише сьогодні, через скільки місяців після збройного конфлікту, після агресії Росії, зайшла мова, що нарешті виконавча влада створить такий ресурс, де буде перелік прізвищ всіх вбитих, всіх поранених і всіх полонених. Тобто ми навіть прізвищ цих не знаємо. Отже, на цей момент влада безвідповідально поставилась до агресії Росії. У нас немає єдиного керівного органу, який би відповідав і перед суспільством, і за координацію всіх дій, і значна кількість жертв і втрати територій, вона пов'язана з цією безвідповідальністю. І сьогодні в Верховній Раді ми цю безвідповідальність ще вкотре побачили. Приходили невідомо хто в цій антитерористичній операції, і невідомо, що говорили без жодних наслідків. Ну, я можу привести конкретний приклад, просто жахливий, щоб ви розуміли. Назва Доповіді тимчасово виконуючого обов'язки міністра оборони України Руснака. Назва доповіді. Про вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України та загрозу національної безпеці держави. Уявляєте, назва доповіді, і при тому в країні нема воєнного стану, назва доповіді виконуючого обов'язки міністрів про вторгнення Збройних сил Російської Федерації.
Це формальний підхід.
Ну, взагалі, абсурдність навіть від е, самого цього. І е, щодо перспектив, е, влада не хоче вводити воєнний стан. Е, з різних е, мені невідомі причини, тому що е, те, що озвучується, це не може бути причиною.
Через вибори. Якщо буде воєнний стан, то, я так розумію, Міноборони буде відповідати.
Воєнний стан, щоб ви розуміли, це не е, бажання президента. Може він вводити чи не може вводити, це його обо...
Я розумію, ер ен бе о має ухвалити рішення, потім Верховна Рада.
Ні, це його обов'язок. Згідно закону про порядок введення стану, він вводиться в разі а, порушення територіальної цілісності України або навіть реальної загрози. От в мене питання, у нас є порушення територіальної цілісності або є загроза? Якщо хтось мені скаже, що немає цього, я скажу, що це брехня. Так от, в цьому законі чітко сказано, що він вводиться.
Це тільки Росія може сказати.
Не президент має право вводити, якщо у нас є порушення територіальної цілісності, а він вводиться. Це повинно бути автоматичне рішення відразу ер ен бе о, президента і в дводенний термін затвердження Верховної Ради. На жаль, цього не було зроблено. Мені е, е, не зрозуміла аргументація, а наслідок втрата території. Я скажу, що ну, жахливі ситуації, жахливі дзвоники, які е, сьогодні йдуть з е, е, Луганщини, Донеччини. Е, хотілося б вірити, що це неправда, але враження таке, що здаються території. Просто здаються, тому що реальної допомоги військової нашим добровольчим батальйонам, які зараз змагаються, які в умовах оцих дводенної буцімто припинення вогня, про які говорили через дзвоник телефонний між двома президентами, насправді йде атака на наші добровольчі батальйони. Ви знаєте, що Дебальцево зараз здано. Та,
Я хотіла запитати, от якраз щодо Дебальцева, чи це буде другий Іловайськ?
ну, я сподіваюся, що все-таки виведені звідти війська, але місто здано. Є наступ на Щастя. А я був в цьому місті, був на базі Айдара там, мені постійно дзвонять е, і рядові, і керівники середньої ланки е, цього батальйону, обстрілюють, обстрілюють і е, мінометами, і якимось ураганами чи смерчами е, наші, наші е, зараз там блокпости.
Градами, ураганами, смерчами. Так.
І хлопці кажуть, що вони не будуть здаватись. А вказівки йдуть згори, не з батальйону, а ще згори, що їм треба переходити трохи не на Харківщину. У мене питання тоді, а взагалі, що буде здано? От за Новоазовськом, яка аргументація була, пам'ятаєте, здали кілька днів тому Новоазовськ, аргументація була від влади, від військових, що для того, щоб пожаліти життя військових. Так от, для того, щоб пожаліти Життя військових, що буде здано наступне? Маріуполь буде здан чи ні? А, а,
Не буде здану. Зараз навіть, ну, і цьому запевняють, я не знаю, всіх, всіх, хто може, запевняють.
у вас є така гарантія? От мені зараз прикрі, найприкріше, найприкріше за життя а, а, звичайних а, людей, цивільних.
І військо... Я сподіваюся, я сподіваюся.
Ви знаєте, я бачив на Луганщині людей в звільнених, на звільнених територіях, які носять а, а, синьо-жовті стрічки, які носять а, синьо-жовту символіку. Мене розчулило, а, чи в Старобільську, Сватова, здається, а, а, жіночка їхала з коляскою, з дитиною, з немовлятою, і, і на колясці синьо-жовта стрічка. А я сьогодні, щоб ви розуміли, з Луганщини розмовляв з е, м, професором Семистягою. Він е, керівник був е, там нашої програми «Безкоштовні курси української мови» в Луганську, яку ми по всій Україні проводили, керівник просвіти, він майже місяць е, був в полоні. Так от, е, він таких жахів понарозповідав. Е, реальна небезпека, що якщо прийдуть росіяни, наших будуть вирізати. От вирізати з тих, хто проявляв е, свій патріотизм, проявляв свою українську позицію. І в мене питання, не, не, невже буде здана е, Луганщина, е, північ Луганщини, центр? Е, от це така ціна е, домовленості про е, припинення вогню. Тобто я взагалі шокований зараз е, безвідповідальністю по відношенню до тих людей, які проявляють е, там українську позицію. І те, що на сьогодні е, добровольчі батальйони е, Київ дванадцять, е, Айдар, Азов опинилися без вогневої підтримки і приймають на себе удар самостійно, ну, перепрошую, це вирок, вирок тим військовим керівникам, які сьогодні були в Верховній Раді і щось там базікали. Я перепрошую, а зробити щось для захисту цих добровольців ви могли чи не могли? А їх прислали в Верховну Раду для галочки. Ще раз кажу, немає єдиного е, керівного органу. Е, е, якби був введений воєнний стан, ви знаєте, трьохступенева е, структура була. Внизу воєнної адміністрації, далі Генеральний штаб і на чолі Верховний Головнокомандувач. Це відповідальність у кожної з, трьох, з цих структур. А у нас зараз відповідальності нема. Відповідальний голова антитерористичного центру ес бе у, якого навіть е, ніхто не бачив, як він виглядає. Ну і е, е, як підсумок, я це питання підіймаю на кожному е, телеефірі. Підіймаю вже бозна скільки днів. У нас сьомого серпня немає в країні секретаря Ради національної безпеки і оборони. Якщо ви не наважилися ввести воєнний стан, то принаймні є орган, який повинен координувати дії згідно Конституції. Це Рада національної безпеки і оборони. Формально її керує президент України, а щоденно повинен координувати дії секретар Ради національної безпеки і оборони. сьомого серпня Андрій Парубій подав відставку, з сьомого серпня в країні немає секретаря Ради національної безпеки і оборони. Я не розумію взагалі. У нас сорок п'ять мільйонів е, українського населення не можна знайти відповідального за е, Раду національної безпеки і оборони. Ну, ну, є цьому хоч якесь логічне пояснення, чому в країні немає секретаря Ради національної безпеки і оборони, коли у нас агресія з боку Росії? Хто мені це пояснить?
Я розумію, це риторичне питання, але от у нас в студії дуже багато були, приходять бійці добровольчих саме батальйонів, вони скаржаться саме на відсутність координації. Якщо, на вашу думку, буде введено воєнний стан, я так розумію, за все відповідатиме Міноборони. Ви вважаєте, що координація е, хоча б буде трошки посилена, чи вона буде хоча б адекватною, ваша думка?
Я не бачу е, бажання влади вести воєнний стан. Я не бачу. Бо про це говорили військові спеціалісти, бозна коли. Його потрібно вводити було не зараз, а раніше, ще кілька місяців тому. Відразу. Ще в травні потрібно було. До того нам казали, що ну, виконуючий обов'язки президента може не мати такого права, але після виборів відразу мусив президент це робити. Я не розумію, чому це не було зроблено. Якщо б він був введений, була б чітка координація дій, тому що передбачено законом, що внизу воєнної адміністрації вони керують всім процесом. До речі, там в законі передбачено дуже багато речей невоєнного характеру, на що мають право воєнні адміністрації. Навіть включно з тим, що вони мають право подавати до суду на партії, на заборону партій громадських організацій, які, наприклад, діють проти державності. Тобто, грубо кажучи, партію регіонів Компартії можна було заборонити ще давно. Я вже не кажу про співдіяльність з органами, контроль над органами місцевого самоврядування, контроль, контроль над мас-медіа, право знімати з посад директорів державних підприємств. Тобто все це передбачено в законі. Цього все не робилося і не робиться. А відповідальність після введення воєнного стану мав би президент України. Зрештою, це дві ділянки, ви знаєте, закордонна політика і захист територіальної цілісності, тобто фактично оборона країни. Це його зона відповідальності. Він мав за це відповідати би. Зараз я не знаю, який генерал Грицак відповідає за АТО. Я його в житті не бачив. Нехай мені хто-небудь покаже, хто керує цим антитерористичною операцією.
Продовжуючи тему воєнного стану, Петро Порошенко покладає великі надії на завтрашні переговори контактної тристоронньої контактної групи у Мінську. Він вважає, що вони будуть успішними. І я так розумію, якщо вони будуть провалені, якщо цей мирний план буде провалено, то тоді у нас гарантовано буде введено воєнний стан.
Да ніхто не буде гарантувати вам введення воєнного стану. Як не хотіли ввести, так і не будуть вводити. Мене, ще раз кажу, я не знаю, я не знаю чому.
Через вибори.
І мене е, цікавить не е, якийсь стан, не переговори, а життя українських громадян. І я бачу, що життя українських громадян все далі під загрозою. Росія наступає. У Путіна, у нього психологія не просто маньяка, у нього психологія завойовника. У президента нашого психологія є е, вихідця з великого бізнесу. Він думає, що можна все домовитись на переговорах. А Путін е, вважає, що кожен, хто з ним іде на переговори, вже йому винен, вже програв.
І, відповідно, будь-які домовленості він відразу ламає і йде далі, далі, далі в наступ. Ви подивіться, і вірити ж йому на слово взагалі не можна. Пам'ятаєте історію з псевдогуманітарним коридором для наших оточених під Іловайськом? Путін сказав, гуманітарний коридор, наші коли повірили і пішли туди, їх відразу розстріляли.
Пішли, то постріляли.
Зараз, два дні після телефонного дзвоника, обопільне припинення вогню, що відбувається? А наступ російських військ від, відразу відбувається по напрямку і Маріуполя, і Щастя, і Дебальцева. І хто ж може повірити Путіну? Будь-яка домовленість з Путіним – це відразу новий наступ, нова ескалація. Він маньяк. Він психологічно не здатний до переговорів. Тому його можна лише притискати більшою силою. Так як ми розуміємо, що ніхто в Європі, в НАТО не зважиться воювати з Росією, то єдина можливість утискати Путіна – це абсолютна економічна ізоляція. От для цього треба штовхати Європу і світ. Потрібно ізолювати економічно Росію, точно так же, як світ ізолював Півні...
Ну, зараз же якраз президент, ви кажете, дипломатичним шляхом він вирішує це питання і НАТО, і з Є С, і до Штатів.
Північну Корею. Більше наполегливості потрібно, потрібна позиція.
Ну, що значить наполегливості? Ви поясніть, будь ласка, от, наприклад, як тиснути на НАТО, як тиснути на Є С?
А я, а я показати позицію. Я вам скажу, що треба було відразу показати позицію і не погоджуватись на пропозицію Путіна два місяці, наприклад, узгоджувати з Росією ратифікацію угоди з Євросоюзом. У нас наступний раунд переговорів з Росією по праву України ратифікувати угоду з Є С дванадцятого вересня. Да потрібно було відразу сказати, хоч один танк перейшов український кордон з боку Росії, все, ніяких економічних переговорів. Поки не буде забрано цей останній танк, ніяких економічних переговорів з Росією. От так треба було себе вести, от так показувати. Якби Україна так все показала, то можна було б такого вимагати і від Європи, і від Америки.
Зараз на продовження теми тих хлопців, які гинуть на передовій. На передову за власним бажанням. На збірному пункті в Харківському військкоматі готуються до відправлення потенційних бійців на навчання, що спонукає українських чоловіків кидати рідні домівки та родину. Далі у сюжеті.
Чоловіки з Луганської і Донецької областей вже в формі. На збірному пункті в Харківському військкоматі готуються до відправлення на навчання. Микола – працівник будівельної фірми, вивіз свою родину з Луганська ще двадцять четвертого червня. Каже, одразу зрозумів, що місто опиниться в оточенні, коли побачив російські танки. Бажання піти воювати виникло ще в рідному місті, зізнається чоловік, але остаточно вирішив захищати мирну частину України від терористів вже у Харкові, після того, як терористи залишили його без даху над головою.
А что еще остается делать? В данный момент снимаю комнату восемь квадратных метров. Вот. Хозяйка квартиры сказала, что слишком вас много. Вот.
Потому как я, жена, внук, дочка, сын. Вот. Я говорю, давайте я пойду на войну. Вот. Это вас успокоит, на одного же меньше будет здесь. Вот. Тем более, что желание у меня такое давно было еще там. Вот. Хотя бы возьмем один момент, когда я с дочкой за хлебом в девять часов вечера пошел. Вот. И вот эти ублюдки, так называемые, в Луганской Народной Республике, нас остановили, ну, попытались применить физическую силу.
Надії на те, щоб повернутися до Луганська, немає, каже Микола. Інфраструктура там зруйнована повністю. Ігор з Краматорська. У вже звільненому місті залишилася дружина. Дорослі діти живуть в Харкові. Сам вирішив вступити до лав Збройних сил України.
Видел это все прекрасно своими глазами. Этих бандитов и блокпосты, и кто там стоит, и что они пьют, и что они едят, и с чем, с каким оружием были. Если бы они еще чуть-чуть постояли, если бы нас армия не освободила, я бы им просто глотки грыз зубами.
Неужели на старости лет я должен остаться шакалом? Я, я обещал я отомстить. Две головы я принес. Борода, третья голова твоя. А потом можно и умирать.
У цього луганчанина особливі рахунки з терористами Д Н Р. Його позивний «Шахтар». Чоловікові майже шістдесят. Чотири роки він воював в Афганістані, потім працював на шахті. Чеченці, які увійшли до Луганська, катували його привселюдно, били нагайкою і знищили всю його родину. З Луганська він вибирався стежками, розповідають товариші. Пройшов пішки не один десяток кілометрів. Тепер головна мета шахтаря – помститися тим, хто вбив його дворічну онучку, невістку і сина.
Борода — это чеченец. Как они кричат, мы Луганская Народно-Демократическая Республика. Какая вы демократическая республика? Вы мне, шакалы, спалили мой дом, убили моего сына, убили мою невесту, убили моего ребенка, мою, мою внучку, первую и последнюю. Вы меня лишили всего.
Особливою трагедією війна з Росією і проросійськими бойовиками обернулася і для керівника обласного комісаріату. Дмитро Малицький і сам до Харкова приїхав нещодавно. До цієї весни був військовим комісаром Криму.
Защищать свою землю. Это люди, был замученный мой друг, военком Амвросиевского района, города Ясиноватой, э, города Амвросиевки, в котором я прослужил, продружил двенадцать лет. История такова, то, что он своим сыном и другом выехал в сторону Амвросиевки. Там был захваченный военнослужащими Российской Федерации. Э, сутки их продержали связанными в поле, потом передали ДНРовцам. И двадцать восьмого числа э, сделали показное избиение, и мой друг умер на руках своего сына.
Всі мобілізовані з Донецької і Луганської областей проходять перевірку в С Б У і штабі АТО, каже Дмитро Малицький.
Я
Але у нього сумнівів щодо щирості тих, хто вже прийшов, немає.
Они все добровольцы сюда. Они сами едут сюда для того, чтобы защищать свою землю. Это люди, патриотизм которых нужно поучиться некоторым, которые отсиживаются.
Всього з цього збірного пункту з третьою хвилею мобілізації відправляться близько двохсот чоловіків, двадцять відсотків з них з Донбасу.
І вже закінчилася спільна прес-конференція президента України Петра Порошенка та генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена. З нами на зв'язку Богдан Цюпин, кореспондент Радіо Свобода. Отже, Богдане, чи можна вже казати про поглиблення стосунків між Україною та Альянсом? Богдан, ти мене чуєш?
Власне, прес-конференція вже закінчилася, і ми почули, що говорить про українську кризу генеральний секретар ООН Андерс Фог Расмуссен, а також що зі свого боку просить, чи чого очікує Україна вустами президента Порошенка. Я би сказав, що у журналістів склалося таке враження, що Андерс Фог Расмуссен міг собі дозволити говорити, можливо, навіть відвертіше і гостріше. Наприклад, він однозначно заявив, що Росія веде війну в Україні. Він заявив, що російські війська, російська бронетехніка, танки ведуть війну на сході України. А раніше сьогодні він заявив, що Росія напала або, як було сказано, атакувала Україну. І тому було, можна сказати, навіть цікаво порівнювати, як висловлюється президент країни, яка перебуває під нападом, і керівника одного з наймогутніших альянсів військових об'єднань на планеті. Я би сказав, що журналістів найбільше цікавило те, чи хоче Україна бути членом організації, тому що саме членство і лише членство в організації НАТО обіцяє захист від цієї організації, захист від агресії, тому що в організації НАТО п'ятий параграф передбачає, що напад на одного члена альянсу є нападом на усіх, і відповідним чином держави реагують. Але під час свого вступного слова президент Порошенко не згадав слово «членство» жодного разу, а потім, коли про це запитували журналісти, то він наголошував на тому, що Україні треба реформуватися і готуватися. Більше наголос робили на тому, що Україна зближується з НАТО, що Україна прагне тіснішої співпраці і підтримки та допомоги.
От, Богдане, хотілося дізнатися, так, чи які перспективи отримання технічної, військово-технічної допомоги у рамках двосторонніх стосунків з країнами-членами НАТО?
Допомога ця... Про двосторонні стосунки і про те, що Україна може отримувати від кожної держави окремо, про це сьогодні багато не йшлося, тому що це саміт НАТО, тут насамперед говорилося про справи організації. А організація натомість пропонує Україні переважно не військову, не летальну, так би мовити, допомогу. Насамперед Пропонують допомогу Україні у реформуванні, у модернізації Збройних сил, пропонують допомогу у покращенні командування силами, покращення зв'язку у Збройних силах України. Також обіцяють допомагати з лікуванням поранених українських військових. Тобто це абсолютно конкретні справи, але про допомогу чи то зброєю, про яку, очевидно, просять українські солдати, зокрема антитанкову зброю і так далі. Про це конкретно сьогодні не йшлося. Можливо, цього Україна сподівається від конкретних окремих держав, але знову ж таки, це, напевне, ми дізнаємося, якщо відповідні домовленості будуть досягнуті на двосторонньому рівні.
Богдане, останнє запитання. На, на твою думку, наскільки висока вірогідність отримання Україною статусу союзника поза членством НАТО? Чи є така інформація?
Ви знаєте, статус союзника поза членством НАТО це не є, принаймні зараз не є якоюсь такою формальною можливістю, і є або партнери НАТО, і Україна вже є партнером НАТО, але знову ж таки ми бачимо, що статус партнерства не забезпечує Україні захисту.
двадцять років партнерства нам нічого не дав. Дуже дякую.
Абсолютно, абсолютно.
Дуже, дуже дякую, Богдане, за таку цікаву інформацію. Нагадаю, у нас з нами на зв'язку був Богдан Цюпин, кореспондент Радіо Свобода. Дякую. Пане Олеся, ми чули щойно пряме включення кореспондента Радіо Свободи Богдана Цюпи з саміту, який відбувається НАТО, який відбувається у Великобританії. Ваша оцінка того, що там відбувається, чи змінилася риторика керівників Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, ви чули, що в достатньо такій дипломатичній формі сам журналіст зауважив, що риторика керівника НАТО була більш об'єктивна, аніж представника України. Тобто він, керівник НАТО, говорив про російську агресію, а з боку українського керівництва такого, очевидно, не було, як зазначив це журналіст.
Можливо, це передумовлено тим, що завтра ця перемовини цієї контактної групи, як ви вважаєте? Ця така стримана риторика.
А чим, а чим обумовлено, наприклад, що Міністерство закордонних справ не зробив ноту протесту проти збиття проросійськими бойовиками Боїнга малазійського? А з чим пов'язано, що Міністерство закордонних справ України не зробило заяву, ноту протесту Росії з приводу збиття росіянами військових наших літаків, Су, Ілів? Натомість робить заяву, коли там Жириновський щось ляпне. Я подивився, я проаналізував всі заяви Міністерства закордонних справ. Заява навіть щодо російської агресії останнім часом не була до того моменту Поки не заявили Євросоюз. Була заява спочатку міністра, Міністерства закордонних справ Польщі, потім...
Але коли вже було відкрите військове вторгнення, зробило ж все ж таки?
Так от про що? От я вам кажу. Спочатку була заява Міністерства закордонних справ Польщі, потім Литви. Лише після того, як Євросоюз заявив, у нас був коментар від Міністерства закордонних справ, що ми позитивно оцінюємо заяву Євросоюзу з приводу російського вторгнення. Уявляєте? Тобто, замість того, щоб спочатку позиція була української держави, ми чекаємо добро то від Росії, коли вона нам дасть дозвіл ратифікувати угоду з Є С, то від Європи. Ну і позиція така. Ми будемо скільки чекати від НАТО, чи дадуть вони нам дозвіл на вступ до НАТО, якщо у нас навіть заявки туди нема. Україна як держава не наважується сказати, так, ми хочемо до НАТО. І коли ми наважимося сказати, я перепрошую, в яких, кордон, в яких кордонах ми будемо?
Ну, ми хоча б не наважимося позбутися позаблокового статусу, як ви вважаєте? От проголосувати за цей урядовий проект Яценюка.
Нагадаю, що до виборів залишилось два пленарних дні. Верховна Рада буде працювати шістнадцятого, шістнадцятого вересня і чотирнадцятого жовтня.
Але, може, позачергово?
І дай Боже, щоб хоча б ратифікувати угоду з Євросоюзом. І для того, щоб позбутися позаблокового статусу, про це говорив у вас Борис Тарасюк, перепрошую, це треба було півроку чекати? Чи може в березні було це робити? Я, на жаль, виявився провідцем, коли я в березні вимагав в Верховній Раді зміцнення кордону російсько-українського і звернення до НАТО і до ООН.
Я перепрошую, але від того, що ви вимагали зміцнення кордону, неможливо всі тисячі кілометрів перекрити, зробити стіну, зробити контрольно-пропускні пункти
Ні, почекайте. Ви знаєте, що, ми, що тоді сказав голова Верховної Ради, міністр закордонних справ і голова прикордонної служби? Вони всі казали, що я помиляюсь, що у нас все добре на кордоні, що у нас кордон міцний, як ніколи. То я перепрошую, може потрібно робити речі вчасно, вчасно робити аналіз і намагатися позбутися наших мінусів, наших вад, а не потім постфактум. Бо постфактум дуже, дуже потім проблематично. Аналогічно з тим же воєнним станом. Не зараз треба було вже обговорювати, а відразу, як тільки була перша агресія, відразу президент повинен її згідно закону вводити і не думати, не вагатися місяць, два, три, чотири і так далі. Коли зараз небезпека. От куди далі Росія піде після Маріуполя? Вони підуть на Бердянськ, вони підуть куди? На Херсон, а Харків?
на Одесу.
А що буде ще далі здавати? Мені, у мене питання просто.
А чому ви так впевнені, що здадуть Маріуполь?
Я нервую.
Ви розводите паніку.
Я нервую, бо Новоазовськ в мене там, е, е, мій рід жив дві сотні років, і він був зданий, Новоазовськ, зданий без бою. Е, у мене питання, що, що може бути здано так само без бою? Тобто, от відповіді, ще раз кажу, мені ніхто не може здати, тому що, е, дати, тому що е, е, я не бачу навіть керівника АТО. Я, можливо, е, говорю занадто емоційно, але це болить, тому що це конкретних людей ми там втрачаємо.
Ні, ви адекватно зовсім, ви зовсім говорите адекватно, але я не розумію, якщо буде конкретна от посадова особа, яка відповідатиме за антитерористичну операцію, ви маєте на увазі, що це має бути якась особистість така, і від неї все залежить?
Так. Президент повинен взяти на себе відповідальність, наважитися.
Ну, це воєнний стан.
Як Верховний головнокомандуючий, далі Генеральний штаб, далі е, воєнні адміністрації. Зараз ми не знаємо, е, хто повинен нести покарання навіть за смерті наших хлопців перед Іловайськом.
От, до речі, чи будуть результати цієї комісії?
Сьогодні була створена, сьогодні створена комісія Верховної Ради. Як правило, всі комісії Верховної Ради закінчились нічим. Рішення повинно прийматися швидко, рішення повинно прийматися адекватно, а люди, які не впоралися, вони повинні відсуватися від влади. Якщо, наприклад, був призначений заступник голови адміністрації, який повинен був відповідальний за постачання Збройних сил, добровольців, а ми знаємо, що волонтери займаються постачанням, значить, такий заступник голови адміністрації повинен подати відставку, а інакше, я перепрошую, ну, чим він тоді займається? Нам його представляли як доброго менеджера, а всі Україну ми скидаємося, ну, не тільки на броне, на бронежилети і тепловізори, ну, вже від Збройних сил приходять від батальйонів прохання шкарпетки купувати теплі і, і лопатки саперні. То я перепрошую, а на що пішли мільярди гривень, які виділив Верховна Рада з бюджету?
От я хотіла запитати, є інформація, що лише п'ятдесят відсотків освоєно тих коштів, що видані на проведення антитерористичної операції.
Спочатку сім мільярдів, потім шістнадцять мільярдів.
Ці цифри начебто були озвучені на закритому засіданні.
Освоєні в кишеню чи освоєні куди?
Ну, от, от це от я хотіла запитати.
От в мене питання, ким вони освоєні і куди вони освоєні? Тобто в мене питання, якщо е, е, воюють е, стрілецькою зброєю наші е, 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 добровольчі батальйони, і більше того, трофейною зброєю. Зараз, два чи три дні тому, я прочитав новину, батальйону Донбасу видадуть важке озброєння. Я перепрошую, це скільки потрібно було місяців? Вони повинні були воювати стрілецькою зброєю, потрапляти під гради ворога, росіян, а тепер вирішили вдати, дати важке озброєння. Перепрошую, а хто винуватий? Де покарання того, хто раніше не, не дав таку вказівку? Хто винуватий за це? Ну, ну чому у нас ніхто не несе покарання за безвідповідальність і за сотні, а можливо, тисячі смертей? Ну, я не розумію цього.
Дуже вам дякую, пане Олесю, за вашу таку емоційну промову. Я сподіваюся, що все ж таки у нас будуть відповідальні за проведення антитерористичної операції. Дуже вам дякую. Нагадаю, у нас в гостях був Олесь Доній, народний депутат, група «Суверенна європейська Україна».